Ця історія на перший погляд здається простою вигадкою, але спочатку послухайте її. Світлана побачила в дитячому будинку 11-місячну дівчинку Ангеліну. Після повернення додому на жінку нахлинули думки про дівчинку. Вона не виходила з голови матері двох хлопчиків. Світлана поговорила з чоловіком. Аж надто вона хотіла вдочерити малу. Чоловік був проти рішення дружини. Маленька Ангеліна все-таки мала пишні букети найжахливіших хвороб. Крихітка не бачила, не чула і навіть не тримала голову. Світлана була налаштована йти до кінця. «Ви ж знаєте, що дівчинка неповноцінна», – говорив завідувач. «Ви б подумали гарненько або почекали б місяць. Ми оформимо їй інвалідність». Ах, ось як! Світлана намагалася тримати себе в руках. Неповноцінна, значить? Їй і так далося складно це рішення. А тут ще й намагаються вмовити її розлучити Ангеліночку від своєї матері? Це моя донька, і я ні за що не відступлю. А те, що в неї були такі ускладнення, це ваша вина. Ну, ви повинні дбати про дитину, обстежити. Ви будете чекати, доки на неї оформлять інвалідність, щоб ви отримали більше грошей? Завідувачка грюкнула дверима, і Світлана залишилася віч-навіч зі своїми думками. Ангеліна її дочка. Вона це відчувала з першого погляду на малечу. Вона оформила всі документи та нарешті забрала свою доньку додому. Чоловік пішов від Свєти. Він не витримав тиску. А Світлана не опустила руки. Вона водила Ангеліну до лікарів. Прогрес було видно з кожним днем. І це мотивувало рухатися далі до наступних цілей. Через місяць Ангеліна поповзла, ще за два пішла, тримаючись за опору у вигляді дивана. За кожним кроком Ангеліни очі Світлани наповнювалися сльозами. І якось глуха Ангеліна почула раптовий дзвінок домофона. Кур'єр привіз їй новий одяг на примірку. Від цього крихітка злякалася і заплакала. Ангеліна почула. Вона чула.
Світлану та Ангеліну чекав останній крок до повноцінного щастя – операція на зір. Сіра пелена на карих очах Ангеліни не давала їй милуватися красою навколишнього світу, красою її мами. Все було готово до операції, але лікар не давав 100% надію. Катаракту треба було лікувати від народження, а не в такому періоді. Ангеліночка з перших своїх днів була сильною та сміливою дівчинкою, і Світлана була впевнена, що зір її дочки відновиться. Після операції лікар не з обнадійливими прогнозами знімає бинт з обличчя малюка. Перший шар, другий, третій, четвертий. Здавалося, бинт нескінченний, але останній залишився в руках лікаря. Від різкого світла в очах Ангеліна примружилася. Потім її зіниці розбіглися в різні боки за старою звичкою. Пізніше Ангеліна зосередилася на обличчі лікаря, обвела поглядом усі предмети у полі зору та зупинилася на обличчі Світлани. Малятко уважно і з серйозним виразом обличчя подивилося прямо в очі Світлані і засміялося. Світлана обняла дочку і заплакала. Потім сльози перемішалися з гучним і дзвінким сміхом. Ангелінка була найсильнішою дівчинкою з усіх, кого знала Світлана. Так як я й наголосила спочатку, історія схожа на казку. Щасливий кінець тільки доводить цю думку. Але ми знаємо Світлану особисто, і ми були першими свідками перших кроків маленької, але такої сміливої Ангеліни.